Моє шкільне оточення не вірило, що я ромка.
Угу.
А я всім намагалась сказати, що я інакша. Ну, знаєте, коли вже від тебе це не залежить, ти народилася в ромській сім'ї, тобі це по кайфу.
Ти пишаєшся цим?
Е, да, я цим пишаюсь, бо мене, ну, виховували, да? Воно ось так от мені казали, щоб я пишалася тим, ким я є. Дитині самі хочеться бути такою інакшою, відрізнятися. І я ж хотіла бути, ну, типу, дивіться, хто я така. Я ж не така, як ви.
Мгм.
Мені не вірили, мені казали грузинка, азербайджанка. Мені казали, ти можеш бути з Америки, ти, ти ще хтось. Але ніхто не вірив, що я ромка.
Мгм.
І моя матір не ходила на батьківські збори. Ну, вона забивала на них, відверто кажучи.
Мгм.
І один раз вона прийшла на батьківські збори, це був п'ятий клас, по-моєму. І вона прийшла в довгій спідниці, в такій чорній. І вона прям була от ромка-ромка. Ну, типу, не можна було сплутати нікого ні з ким. А це були такі батьківські збори, там ще діти були.
Мгм.
І, коротше, ну все, з тих пір я вже ромка.
Мгм.
От точно.